Цій студії Сергій Полежака, фотограф, який працював для, здебільшого, для німецькомовних видань, зокрема для більду. Та? Да. Власне, в Донецьку, в Слов'янську і так далі. Yeah, і змушені були звідти, що поїхати. Та? Yeah, Чого? Yeah. Yeah. Заключенням нашої роботи була робота на референдумі. Там, От де... Ми зараз це відео, напевно, покажемо. Yeah. Та? Давайте попробуємо. Да, да, да. uh -huh. Давайте подивимося відео. От власне, це. Uh -huh. Воно є. Це пункт у нас. Так, да, ну вы сейчас будете готовы скажете, это да, запустите. вот. А что, поехали? А, можно назвать коллегой а, журналиста Комсомольской правды. Нельзя в назвать коллегой. Ну, добрый. Стешин а, написал в Твиттере. А для начала все с того, что кто-то написал. Тут корреспондент Бельцайтунга а, с каким-то местным восемь раз проголосовали, и Стешин ему ответил ретвитом: а, "Окей, спасибо, сейчас отловим провокатора". Ну и дальше началась какая-то там канитель, опять ретвиты, опять поиск по, по хэштегу. Не а не не ну я журналист, активист. Да, ну я уже не могу сейчас вступать, ну очень не хочется, по крайней мере, вступать в информационную войну. С другой стороны, тогда мы делали работу. Мы восемь раз, там был человек с нами, местный, из Донецка, Uh, который смог проголосовать 8 раз. То есть мы это прокрутили. Ну, мы вообще хотели 80 раз проголосовать. Потому что 8 раз это. Зосмешку это рассказывает, а потом это садит Пушилин и рассказывай, какие у них чудовый референдум. Давайте ты виду, выписывайся. Uh -huh. Давай. Wir sind weiter in der Ostukraine, in Donetsk, haben hier in den letzten Stunden das sogenannte Referendum beobachtet. Darüber habe ich in meinem Twitter-Account berichtet und dieser Tweet brachte mir jede Menge Ärger ein. Wir sind jetzt seit drei Stunden hier in Donetsk unterwegs, in verschiedenen Barlokalen. Wir sind unterwegs mit einem Mann, der in Donetsk wohnt und bereits siebenmal seine Stimme abgegeben hat. Gerade eben auch hier, er wurde einfach nur nach seinem Pass gefragt, dann wurde seine Adresse auf einem Zettel handschriftlich notiert und dann konnte er seine Stimme abgeben ähm, auf die Frage, ob er eine Unabhängigkeit der Republik Donetsk will. Es ist ein totales Chaos, was hier in den Wahllokalen äh, herrscht und es ist klare Wahlfälschung, die am Ende hier vonstatten geht. Ich gehe in ein Wahllokal, gehe an einen Tisch mit den Listen und sage ihnen, dass ich aus einem anderen Bezirk komme, aus einer anderen Region. Dann fülle ich ein Formular aus, zeige meinen Pass, trage meine Daten ein und meine Adresse. Und dann nehme ich meinen Wahlzettel. Das war's. Das Verfahren ist sehr einfach. Keiner interessiert sich wie und warum. Ich gehe dann in eine Kabine, mache mein Kreuz und gebe meine Stimme ab. Es gibt keine Fragen. Ich habe das heute achtmal gemacht. Ich habe das heute achtmal gemacht. Я це здійснювати вісім разів. В принципі, особа ніхто ні. Не анімува локаль мусти анкерів удерживаємо. Я би ну моє нахнамена і удержі. Це для знавців, знавців німецької, очевидно, no, цікаво, no, no, no. але no, з тих слів, які уловив, що журналіст говорив, що вони проголосували сім разів і там будуть ще раз пробувати. Зібен, бо це сім. No, no. І що це є одне питання, власне, легітимність референдуму? Я німецькою не знаю, при чому no, зараз було бачу, я переклав. І от власне за діяльністю ми зараз будемо показувати багато очевидно фотографій. Та, mm. 에, тобто ви змушені були поїхати звідти, через те, yeah. що. Yeah. Це, це я, чому я уточнюю? Тому що це важливо для тих, хто запитує, де ж українські журналісти там в зоні проведення антитерористичної операції. Їх mm. туди просто, ці бойовики, ну не вітають російсь... українських журналісти, вітають російських, тому що, як ви кажете, там колега mm. з Комсомольської mm. правди дозволяв собі. Допомагати бойовикам або в проведенні референдуму. Тобто, ось цих людей там хочуть бачити з Life News, з будь-якого російського каналу. Да, Це очевидно, к сожалению, це правда. І до сих пор этот вважає, що він прав, що його поступок був оправданим. Це и... ваша фотографія. Да, мой Інстаграм, да. я їм особо не баловался, ну, може, десяток фотографій все час. Те, що я запитую завжди, всіх там бував, а що що, що, що люди довкола говорять? Ну, Разне, в принципі, ну, говорять завжди правду таксисти, якщо вони там є. Я намагався спілкуватися з таксистами, вони, yes. Э, по-моєму, схожі на губку. Вони слухають всіх, намагаються uh -huh. э, yes. спілкуватися, намагаються цікавитися. На них можна навіть якось повлияти. Ну, от вони дійсно схожі на, похожи на губку. Ну, говорять різне. В основному, повніше, відповідно говоря, каша в голові. Э, Гримучая смесь из идей, э, то есть Там, люди, которые говорят по-украински, то есть они, они идентифицируют себя как украинцы. Ну, это, например, были люди, живущие недалеко от Успенки, пропускного пункта на границе. Мы там ездили еще, по-моему, вот за сутки до Славянска, до начала этого дурдома. И люди, которые жили, были украинцами, говорили по-украински, то есть идентифицировали себя как украинцы и как-то себя дифференцировали от русских, но в то же время они верили, что русские через границу не пойдут ни в той или иной форме. Не открыто, ни скрытно никаким иным образом и все, мол, будет хорошо, и вот, он, смотрите, у нас тут люди с Западной Украины жили, вот там через два дома, но сейчас не живут, но, ну, в общем, вы потом как-то приходите, но вообще вот они здесь жили, в общем, мы мирные люди, но при этом мы украинцы, но при этом говорят откровенно российские вещи. Ну, то есть гремучая смесь из какой-то вот ахинеи в головах, к сожалению. Такие несовместимые вещи там, там уживаются. Ну, я до чого питаю, тому що це ж питання для всієї країни, що робити з цими от гарячими точками, де це все відбувається. Тут важко скласти взагалі інформаційну картину. А я... ні. Вот кто хтось з Росії, Чернов, по-моєму, написав, вот пытался він теж намагався какую-то не а вона не складається. например, я был преимущественно... Ну, не преимущественно, я був на Донбасі, Славянск, Донецк, Мариуполь, ну еще по пути там Краматорск, Константиновка, там одно, в Луганске все же немножко другое. Опять-таки мы были свидетелями, ну не мы были свидетелями, мы видели в медиа некий конфликт между главами ЛНР и ДНР так называемых. Картинка неоднородная. То, что люди говорят в местах проведения, то это одно, то, что люди говорят в пригороде Донецка, в своем Донецке, это другое, третье. Много людей пассивных, которые будут принимать новую власть, какой бы Любовь, она ни была. Но да. Да, да. Ну, ну она меняется. Но мы здесь живем вот мы картошку посадили две недели назад. Будем, будем смотреть, надо жить. Это вот лейтмотив. Надо жить. То есть будем смотреть, будем приспосабливаться. Единой картинки нет. Все то, что мы там видим, абсолютно не репрезентативно. Те люди, которые выходят на улицы, они могут быть вовсе не, далеко не за Россию, они могут быть, просто, могут быть просто против Киева. Те же, кто сидят дома, далеко не обязательно за Киев, они могут просто не поддерживать сепаратистов и отделение. То есть такие вот качели могут так, быть. А против Киева, против чего? Вот, вот они сезон. не правы. Вот они отменили, а они начали там делать новые законы там, против русского языка, они нас ущемляют. То есть мы-то, в принципе, ничего, так и Майдан поддерживали, Ну то, що вони зробили після нього, от мов перечеркнуло. Тобто, це деякі персонажі такого говорять. Я говорю про те, що немає єдиного цілого в картинці. Тому є суперечливі, противоречащие... нету двох полюсів, є якась така от багатоугольна фігура, і тому скласти єдине ціле дуже непросто. Ну і ще важливо для розуміння там, хто веде бої відіє, чи це є партизани з місцевого населення, наскільки mm -hmm. це масовий рух, тому що те, що ми бачимо по картинці, те, що Гіркін там пише, про те, що не йде до нього там Добровольці немає немає бажаючих воювати насправді. Тобто слід розуміти, що це є бойовики, які приїжджають з Росії. І там малий відсоток тих, хто в місцеві. Є місцеві, є приїжджі, очевидно. Опять таки приїжджих можна розділити на спецуру відкровенну і на козаків. Uh, у нас была возможность какими-то страшными правдами и неправдами попасть в ночной патруль во время комендантского часа, там, на какую-то вторую или третью неделю пребывания в Славянске. Ну, мы там мотались туда-сюда. И там был такой диалог. Вот мы ездили с патрулем, так, набрав воды по городу, по баррикадам, они там пытались патрулировать. Но вообще, вот, как коллега заметил, это похоже на Германию 30-х годов. То есть там кто-то пьяный, там, передергивание затвора, там, лицом к стене yeah. и так далее. Uh, Там был какой-то телефонный разговор, и там тот, кто был главный в нашей группе, говорит: А, бой на Семеновке. Ну, хорошо, там пообщались пару слов, ничего конкретного нет. Повесил трубку. Уже между собой наша группа общается. Ну что, поедем туда? ты что, с ума сошел? Там же казаки. Ані щось нас парішати, ані ж як берсерки, шапку на, на шапку нагало і mm -hmm. палят по всі сторони. Тобто, вот у них така диференціація була. Тобто, от окраїни, Славянська слухання, це ціна інформація насправді для того, щоб розуміти, що з цим робити. Ну тому що це не є. Ну, коли кажуть, спочатку ж був дискурс, який e, от юго Восток. Не склалося з Юго-Востоком щось, не фне склеїлося в mm -hmm. Потім Харків засох. Сам по собі. Я десь там, Все локалізовано Луганськ, Донецьк, Слав'янськ, mm -hmm. Краматорськ. Якісь місцями. Та? От. І от це такі от хворі фактично yeah. точки на, на карті України. Бо вся Україна вона прийшла до Ахтунг Мінес. Ну, Мінен там можна було бути, очевидно. А хто ж на німецькою написав? Всі привыкли, це такий стереотип. Афтунгмінес. А така крайна славянська там Это был один из первых таких вот наступательных дней АТО, когда там расстреляли баррикаду. Ну, в общем, полный абсурд. Когда что-то происходит, и когда можно что-то понять, туда ты не подойдешь, не подступишься. Когда все закончилось, наступает эпоха полнейшей дезы. Угу. Ну, ну, подойди, сейчас тебе расскажут, что тут правосеки приезжали, переодетые, правосеки. естественно. Ну, это, мы уже просто привыкли, те, кто там работал, Uh, всі колеги привикли та і славянські правосекі. Ну славянськ не завжди казали да, Славянськ. Да, це да. про, про власне приехал. місто. Це не, не є таємниці, тобто це не є чимось новим. Ну да. Ну якщо українську Слов'янськ, то вони всі місцеві кажуть славянськ. Ну тут питання лише в тому, що чи можуть е, от, проведення антитерористичної операції завершитися успішно в які терміни, тому що чи вистачає рішучості українським військовим для проведення цієї спеціальної операції, тому що все більше і більше перетворюється на війну в місті зі зруйнованими будинками. Власне, це де фотка зроблена. Це маріуполь. 9 це маріуполь. Да. Uh -huh. Тут герб, к сожалению, секунди раніше, там за ним була світла струя із рукава пожарної було пішли. Ну, Ну, в общем... то, то, то питання моє стосовно спроможності українських військових завершити. Сложно сказати. Все, що робиться, можна було зробити там двома тижнями раніше. От кожен шаг, кожен вот новий такий рішучий крок, от його потрібно було робити двома тижнями раніше або трьома. І, і тоді можна Тобі... було б. Кожен силовий шаг, він може мати місце, але його потрібно було робити раніше. Часто. Тобто Конечно. є затримка, так? Звісно. А зараз война идет все равно за умы. Если будет повторяться история с Пчелкина, когда обступает, ну, сейчас уже, конечно, об этом речь не идет, потому что уже начинается полноценная война, а тогда, когда позволили себе заехать на ЖД переезде Пчелкина и позволили себе обступить местными людьми, среди которых там 10 бабушек и один вооруженный красавец, вот, вот этого нельзя допускать, потому что идет война за умы. И вот допускать в последующем зомбирование этого населения, Да, даже не зембірування. это да, це якась пряма ідея, а здесь каша. Uh -huh. Здесь агрессивная, але каша. Дякую за інформацію. За візит в недільну студію громадську онлайн Сергій Полежака фотограф, Please. який, власне, фотографував події на Сході, був змушений поїхати з колегами, бо його почали вважати провокатором після того, як вони. Зафіксували восьмиразове голосування на референдумі, так званому, тоді на проголошення Донецької народної республіки. Я дякую всім, хто був з нами сьогоднішнього вечора. Зараз разом підемо в студію. Добре, не, не, Я не можна поспішайте. Ще одну фразу скажу. Я чуть сам не проголосував по прес-карті. Меня хотели зарегистрировать не, ну... как журналиста, и я сам чуть не проголосовал. Мне уже вот... А зачи против? Я сказал, вы что, я еще раз говорю, я работать хочу. А, да, и вот с пятой попытки сказали, ну да, забрали обратно бюллетень, и я начал снимать.